Мені бабця каже, що бур'ян я посапав, краще б дома я сидів та хам'яка свого маслав. Треба мені встигнути натапати до аірдропа, але треба посапати, бо буде опа. Я краще з'їм укропа, щоб не працювати, як мені самому бур'ян цей подолати. Давай зіграємо в карти, а ти, якщо програєш, приїдеш до мене у село, бур'ян весь посапаєш. Відсиплю я вам смачного гороха, якщо ви мені порубаєте всі дрова. В мене в селі є вишня дуже файна, кожен її хоче отримати, звичайно. Тут не випадково є в мене охорона, я її охороняю прям із дрона. Кому сподобався цей сельський двіж Париж, пишемо у коментах, ставимо лайки. А я зараз поїду ганяти на цій тачці по селу, де в мене дуже багато справ. Бачите, в мене крута тачка. Яка тачка в мене, о! Ну що, друзі, лайки, коменти, репости. Пишіть, чи бажаєте ще побачити цей сільський двіж Париж. Що, зараз поганяємо десь по селу. Ну що, друзі, всім гарного дня, я погнав. Давай на село.